Представники казахського бізнесу і діаспори на знак дружньої підтримки українців встановили кілька юрт в українських містах: у Бучі, Києві, Харкові, Львові, Одесі і ось тепер у Дніпрі. Незабаром планують розгорнути ще дві. Етнічна казашка Сауле мешкає в Україні понад 30 років.
Казахський народ такий же дружній і дуже нам допомагає, багато допомагає, багато гуманітарних грузів.
Жінка у команді незламних волонтерів, котрі займаються встановленням юрт в українських містах.
Казахський народ такий же дружній і дуже нам допомагає, багато допомагає. Багато гуманітарних грузів йде в Україну від казахстанців. Люди збирають і гроші, збирають і речі, і продукти, все, все збирають.
На урочистому відкритті Юрти Незламності лунали гімн України та Казахстану, пригощали й традиційними казахськими стравами, пловом та смаженими пухкими кульками з тіста, баурсаками.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників і мирних жителів України.
Для казахів юрта – це те ж саме, що для українців вишиванка. Це такий код нації, це їх надбання. Але головний меседж у відкритті Юрти Незламності – це меседж для всій міжнародній спільноті про те, що Казахстан, як країна пострадянського простору, підтримує сьогодні Україну у боротьбі проти російської агресії. І велика дяка казахському народу за підтримку України в такий складний час.
Дніпровська юрта буде своєрідним культурним осередком. Тут проводитимуть різні майстер-класи, виставки, тематичні заходи. А ще за потреби може слугувати повноцінним пунктом незламності, адже вона прокачана на сучасний лад. Всередині облаштовані місця для підзарядки гаджетів, а безперебійний доступ до інтернету забезпечує Starlink. Можна пригоститися чаєм, є генератор. Для відвідування юрта буде відкрита щодня з 9 до 7:30 вечора.